Тільки що вичитала таку притчу одну цікаву. На російській мові «Не как ти хочеш, а как Бог даст». А на українській мові не як ти хочеш, а як Бог тобі дасть. І ця притча, вона дуже гарно допомагає людям, коли ти знаходишся в такому непевному стані, коли ти себе почуваєш дуже погано, коли ти думаєш, де я, чому я, чому так, чому не так, як я хочу, все робиться, чому все робиться дійсно не так, як я хочу. І це показує те, ця притча, що людина не може знати те, що їй заплановано Богом. І треба завжди вірити Богу, вірити в Його провидіння. Наприклад, у мене вже є 3 моїх знайомих, які втратили легальну працю, легально працювати. Тобто вони втратили право на працю. Чому? Тому що вони заїхали раніше, подалися на TPS у листопаді. Одні на TPS, другі на репароль, на продовження паролю. І до цього часу нічого немає. Body wash, це, мабуть, такий гель для душа. Бачите, такі здоровенні по 300 мг чи по 500. Тоже руб 25. Це долар 3. Такий в них магазин тут є. Масло, ой, масло мило лавандове. Пахне так щось. Зараз покажу вам, як коло моїх клієнтів рози цвітуть. Даже це не рози, я не знаю, що це за квіти такі. Боже, які вони гарні. Такі розові. А оце ось красний кущ. Так багато-багато кущів. Ось. Прямо аж туди йдуть. Такі гарні цвіточки. Знімаю. Згадала, як називається це дерево, цей кущ. Бульдонес. Дивіться, який гарний. Але це не бульдонес. Це щось у них друге, але похоже на наш бульдонес. Кущ. Ну, що саме цікаве, я вам скажу. Тут я не бачила жодного разу, не бачила бузка. У нас бузок різнокольоровий, і синій, і сиренєвий, фіолетовий, і білий. А тут жодного разу не бачила бузка. Може, він десь і є, але в Шарлотті не бачила. Так, якось так ось. Так, йду додому. Це ж після роботи. Що я вам хочу сказати?
У мене на цій неділі був знаменательний день, як ото ще кажуть. Ой, до цього часу споминаю, мені аж дурно. Ви знаєте, я ж хотіла виїхати з Америки. Я ж купила білет, і я ж уже зібрала чемодан, і я ж уже дійшла до стойки реєстрації, але не виїхала. І як ви думаєте, що стало причиною тому, що я втратила білет, який коштував для мене дуже дорого, і не виїхала з Америки поки що? Як на вашу думку, чому я не виїхала? Мені цікаво, чи хто вгадає з моїх підписників, чи не вгадає цей момент у моєму житті. У мене трошки пройшла передислокація. Після того, як я не виїхала до Америки, <laughs> з Америки, то я переїхала до сина жити. Тобто я півроку цих жила у своєї доньки і зятя. Мені в них подобалося, все було класно. От. А внуки ж, діти сина казали, чому бабушка у нас не живе, чому бабушка у нас не живе? То я вирішила, що переїду і якийсь час поживу у сина, в його сім'ї. Щоб і внуки вспокоїлися, щоб були задоволені, що бабушка в них теж жила, не тільки у Кевіна, у малиша, <laughs> у дочкиного сина, а ще й у сина свого, у внуків, у Алексі і у Захарки. Щоб вони вже були довольні, щоб не казали, коли пройде час, не казали, о, баба яка, не схотіла до нас прийти пожити трохи. То це вирішила пожити у них і вирішила ще трохи побути в Америці тут. <laughs> Так як всі гроші потратила на білет. <laughs> Це, звичайно, дуже сумно. Останнім часом дуже нас лякають все, що робиться у Білому домі. Новини, які звідтіля йдуть, вони нас не дуже радують. Мені геть не подобається, як вже є указ, видали указ, щоб 4 національності, 4 країни біженців, це Венесуела, Афганістан, Не буду брехати ще хто, щоб вони за 30 днів, ті, хто заїхали по паролю, так як ми от заїхали по паролю, щоб вони виїхали з країни. Тобто їм Америка дає шанс виїхати за 30 днів. А потім, якщо вони не вийдуть, в них буде депортація. А депортація – це дуже погано, тому що їм, якщо когось депортують, то можуть надати запрет в'їзду на територію США на дуже довгий час. Або зовсім можуть не дати ніколи в'їхати сюди, на цю територію. Так що краще до депортації не доживати. <laughs> Краще, якщо немає можливості зостатися, лучше самому виїхати спокійно, без порушень закону. Така моя думка. Новини йдуть з приводу U4U, що нам не продлять термін тут проживання, перебування легального, то я вам скажу так, я вірю в те, що нам не вимушені будуть люди подаватися, хто на притулок, хто буде робити собі візи, там робочі, візи талантів, тому що і вони вже 3 чоловіка втратили працю, і вони не мають права легально працювати.
Продовжить.
І вони вимушені зараз їздити на доставки, ну, не знаю, хто як, в кого є. А ще тим паче мені моя знайома казала, що у неї закінчуються права через 2 місяці. Тобто до літа вона ще може їздити на доставку і працювати. А потім, коли в неї закінчаться права, все, вона, мабуть, не зможе навіть їздити на своїй машині і заробляти якісь гроші. Так що я теж думаю, що нам не продовжують цей термін. І судячи з того, як зараз Трамп поступає із другими націями, з другими країнами, з другими біженцями із інших країн. Він не продовжує їм, а навпаки, він вимагає виїзду, вимагає виїзду. І щоб ви розуміли, у мене вже декілька теж знайомих виїхали за територію Америки. Так що я вважаю, що я поступила не мудро, тому що ті гроші, що я потратила, я знов зароблю ті ж самі і ті ж самі витрачу на виїзд із Америки. Тобто, і як завжди, ні копійки не привезу в себе в кармані. Я не знаю, чи це в мене така судьба, чи я не знаю.
Чого мене гроші обходять стороною, я не розумію чому. І навіть, я ж кажу, навіть вже в Ютубі зробила собі канал, якби навіть пішла монетизація, і з-за того, що я знаходжусь не на території Польщі, в мене вимагають зміну адресу, зміну платіжних даних. І там, якщо в мене менше 300 злотих, у мене вони згорають. І це так, я зараз зміню платіжні дані, через пару місяців я знову буду виїжджати в Польщу, я знову буду змінювати платіжні дані, і це так буде безконечно, і ніяких доходів з Ютуба я не отримаю. Це буде великим, великим, великим плюсом, якщо я за ці 4 місяці, але треба глянути, дуже гарно подивитися, скільки мені дано сроку змінити платіжні дані. Якщо у мене ще є 4 місяці, щоб я хоча б до 300 злотих довела свій рахунок, то, можливо, коли я зміню рахунок, або ж я вийду в Польщу, або зміню счет банківський, то в мене залишаться ці гроші. Ну, отак. От таке розстройство. <laughs> Хоч ось який манюній горобчик плигає. Ой, який маленький горобчик. Ой, такий хороший, хороший горобчик. Ой, який красивенький, дивіться, який. Прям не боїться, до мене підходить. О, це навіть не горобчик, ну похожа птичка на горобчика. Ну вона така маленька. Ось яка вона манюнька. Така красивенька. І головне, що мене не боїться. Я ось стою, а вона за 2 метри від мене знаходиться. Ну, ви представляєте, така птичка цікава. Ось, ось, хоче до мене підійти. Як домашня, наче. Така смішна. Ось яка пішла, пішла далі. Красавиця маленька.
Деревьев тоже вон много.
А, не там. Ага. Интересно.
Ты в какую сторону вот поворачиваешь?
Туда вот это, на трассу.
Направо или налево?
На трассу. Направо. Це у нас що? 3 долара. Тоник. Це почем? Хорошая фирма вот это. 11 долларов. Daily Moisturization. А молочко, по-моему.
Це для сухої кожи увлажняющий, ой, увлажняющий смывка. А це лосьон для сухой и нормальной кожи. Фирма хорошая. Стоимость такая 10-11 долларов. А вот это тоже 11 долларов. Умывалка. Это сыворотка. Так, все Клиник фирма. Неплохая. И здесь два крема. 20 долларов. Тоже такой крем хороший для лица. Аж 7 в нем позиций. Он разглаживает кожу, увлажняет ее, там все такое. Стоимость 10 долларов. Такого крема Olay. Гиалуроновая кислота. Сколько она стоит? Сейчас посмотрим. Не вижу цены. Не знаю сколько. Так, це все коллаген. 3 доллара. Water. Full Most. Ага, cleaner full. Ага. Так, это тоже увлажняющий крем. Такой. 6 долларов. И с ретинолом увлажняющий крем. Тоже 6 долларов. Так, піду подивлюся ще, що є. Мицеллярка Garnier. Що там? Так. Ну, це тут що? Кремы для рук, наверное. Запахи. Для ног. Це для волос. Для волос. Хір. 6 долларов тоже.
Якісь масла. Разные. Хочете, подивимося, які тут є. Прикольно. А як же ж воно? А чорті що. Короче, сумка большая. Прицеплена сумка маленькая. Стоимость 59-60 долларов. Такий все. Рюкзачок. Рюкзачок небольшой такой. Сколько стоит? Ох, не видно нічого, не знаю, не видно. А вот тут може. Ага, тоже 40 доларів такий. Фірма така. Така сумочка тоже непогана. 30 доларів. Це непогана сумочка красненька. А, ні, я не люблю з цими. З цепками, скажімо так. Ага, ось очки. Боже, очки прив'язані, фіг поміряєш. Ні, ці не прив'язані. А, ні, вони не прив'язані. Тоже ціна яка. Непонятно, непонятно. Прикольні ці тоже такі. Хороші. Сейчас померяю. Смысл такий. Да, мне эти понравились. 10 долларов стоит. И сидят так хорошо, мне понравилось. Ну, сейчас оці поміряю. А ні, ці мені не будуть йти, вони такі більше. Ну, така сумочка 15 долларов. Прикольно. Тоже така прикольно, но я не люблю эти вот эти, ненавижу. Цепи. Ага. Кошелечек. Це кошелек тоже. Це тоже якось интересно. Ой. Ладно, надо повісить. Це якась тоже интересна сумка. 25 долларов. Удобно. Це що? Ага, така ще ось сумочка прикольна. Така вона ощупь приятна. Цена 15, наверное, буде. 10. 10 доларів.
Все прикольно такі модні сейчас. Що видно, що внутри. Почем? 28. Вот тут еще внутри ось есть сумочка маленькая. Боди скраб. Це долар 3 магазин називається. Так, зараз я шукаю якусь косметику. Зараз подивимося. Я йду в друге місто. Ще яйця. Три яйця. Все по 3 долара. Все по 3 долара. Долар 3 називається. Тут холодильники всі йдуть. Еду. Смотрите, вот это крем для бритья. Тут что? Масло алоэ. Крем для бритья. А це такий тоже гель. Гель-крем тоже для бритья. Наверное, женское. Да, и це для бритья. С маслом ши и алоэ. Прикольно. Рубль 25. Ось, бачите, ціна рубль 25. Масло ши. Увлажняющий крем тоже рубль 25. Я слово, тут все по рубль 25. Так, а тут что у нас? О, шампуни. Тоже по рубль 25. А де тут написано? А ось вот, рубль 25 шампуни. Фірми такі ми, конечно, не знаємо. Це американські, наверное. Краски для волос, для бороди. Тоже все по рубль 25 тут. Гель тут масло для волос, тоже рубль 25. Ну, пахне так щось. О, такі оце. Все по долар 25. Тут уже до Пасхи повним ходом приготовився. Я вже цей магазин показувала. Такий акуратний магазинчик. Нормальний. Сейчас подивлюсь косметику Юлі. Может быть, тут есть хороша косметика. Сейчас я подивлюся.
Це для бров, декоративка. А, ось сюди. Ось тут типа 10 доларів. L'Oreal. Це таке, а, якщо, наверное, 2 береш чи що? Так 10 і так 5. Непонятно, короче, що. Зараз подивлюся цю L'Oreal, бачите, почем? Це увлажняющее. Олей хороша косметика. Ну, сейчас я виберу Юлі якусь на день народження. Так, зараз подивлюся. О, це таким кремом пользується моя клієнтка для дуже сухої кожи. От 6 доларів він стоїть, воно, фірма ця. Бачите, різні вони. Крем. Rejuveness Pond's фірма. Зараз подивимося, що це за фірма, ціна така. Ну, клієнти пользуються, і такі довольно-таки багатенькі. Долар по 3 долара. Зараз подивлюся. Це не невисоке на крему. Цей магазин ходить, не переходить. Ну, от, наприклад, що це таке 13 доларів? Це скидка. Так, 48. Ого, 98. Не знаю, що це таке, але ось в доларах. Пише 5 доларів. Більше, менше, непонятно. Зараз попробую щось купити. Да. Ціни 6 доларів. Шампуні такі. Краски для волос. Ну, одним словом, тут уже пішло все такого плана. Так, сейчас я быстренько куплю то, що мені надо, бо время йде. А я сижу. Щось таке інтересне за 3 долара. Living Power. Тяжелый случай щось понять. Ну ладно, дальше будемо дивитися.